Дорогі Діду Морозе, Святий Миколаю, Санто Клаус, Йолопукі, пише вам Михайлик з Кривого Рогу. Зробіть, будь ласка, так, щоб від України відчепилися всі вороги.
Знаємо, ти не любиш поради, але зроби так, щоб усі українські чоловіки, яким не пасує борода так, як тобі, нарешті поголилися.
Обов'язково зроби так, щоб на криворізькому п'єдесталі сяяли всі наші талановиті люди, а також щоб пішоходи відблискували у темряві.
Щиро просимо, щоб усі наші воїни повернулися додому. Захисти їх від ворожої кулі і дай сили боронити нашу землю.
Зроби так, щоб українською говорили у всьому світі і до того ж робили це правильно і з любов'ю.
Нехай жінки хоча б колись знають, чого хочуть, жодних натяків і напівтонів.
Нехай чоловіки завжди тримають слово, цінують тещ та пам'ятають важливі дати.
Хочу, щоб усі провокації були тільки в правовому полі, і у кожного був свій надійний адвокат. І нехай він ніколи не знадобиться.
Будь ласка, зроби так, щоб усі були здорові, вірили в Бога і в усе найкраще.
Бажаю, аби позитивний настрій не полишав українців увесь рік, а погані новини залишилися у минулому.
Зроби так, щоб усі займались тим, що їм подобається. Начальник був другом, а колектив – сім'єю.
Нехай всі крапки над «і» будуть розставлені, у підсумку буде мир і світом нарешті править любов.
Любі чарівники, зробіть так, щоб всі наші вороги щезли з рідної землі, щоб була велика українська перемога, щоб всі вдягли красиві сукні і стильні краватки, щоб прокидалися раненько, аби встигнути на літак, щоб побачили довгоочікувані моря і Кримські гори, щоб засинали без тривог і у рік чорного водяного короля кохалися і народжували дітей. З Новим роком! Чекаємо на перемогу!